Мене звати Ілля Токаренко, активіст громадської організації Асоціації захисту місцевих рад. Ми разом з кількома громадськими організаціями, а саме Громадська рада Волині, це Ігор Левчук, організували акцію зі збору підписів стосовно регіонального бізнесу у нас на Волині. Справа в тому, що у нас, як не дивно, на Володимир-Волинському вже, оказується, давно функціонує фабрика, птахофабрика, яка належить корпорації, компанії Добкіна. Хто такий Добкін, думаю, розповідати не потрібно. Людина, яка разом з товаришем Кернесом разом їздять в ДНР, в ЛНР, виділяють туди фінанси, а нам взамін, тобто з Волині йдуть кошти, получається, на ДНР, а нам взамін привозять сюди гроби. От це основна, як кажуть, причина, тому після призначення Юрія Віталійовича Луценка ми вже сподіваємося, що, можливо, він візьметься за цю справу, тому що ця справа в 2014 році вже піднімалася, але за Пшонки вона трошки затихла, не трошки, а зразу ж затихла з невідомих, знову ж таки, причин. Ну, які причини, я думаю, тут не треба виясняти. Але також ми збираємо підписи на президента України і на голову новоствореного антикорупційного бюро.